Наш гість – перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимир Ткаченко. Доброго ранку. Пане Володимире, яка наразі ситуація з виплатами, які проводить ваш фонд? Чи є заборгованість? І напередодні Нового року хочу дізнатися, через фінансові проблеми в країні, чи не скоротили кількість новорічних подарунків для дітей застрахованих осіб?
Ви знаєте, у багатьох це питання, можливо, викликає посмішку, але справа серйозна. Для того, щоб своєчасно надати ці послуги, відбулися певні наради, навіть під головуванням міністра соціальної політики Наталії Королевської, і ми проводили певну роботу. На сьогодні я мушу сказати, що всі структури фонду працюють в штатному режимі, всі доручення платіжні своєчасно подалися до Держказначейства, відбулися певні конкурсні торги з визначення переможця, переможця визначено, і на сьогодні виконавча дирекція вже придбала понад 4 мільйони 300 тисяч новорічних подарунків. Це шоколад, інші кондитерські вироби. З 2 грудня ці новорічні подарунки почали надходити до наших робочих органів. І я переконаний, я закликаю, буду дуже жорстко <laughs> контролювати, щоб всі наші застраховані особи, і головне діти застрахованих осіб, отримали ці новорічні подарунки до Святого Миколая.
Зазвичай наші громадяни в більшості не обізнані у своїх правах і про різні фонди, в які йдуть відрахування із заробітної плати, вони майже нічого не знають. Ваш фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності відповідає за оздоровлення. Хто може скористатися вашими послугами?
Ви дуже вірно сказали, більшість людей не обізнані в тому, якими правами вони можуть сьогодні користатися. Так от, скористатися санаторно-курортним лікуванням мають право застраховані особи. Застраховані особи, їх понад 12 мільйонів, це ті особи, які мають, як у нас кажуть, те пластикове посвідчення, вони знаходяться на підприємствах, вони працюючі, і вони можуть користуватися цими пільгами. Крім того, є ще понад 26 тисяч добровільно застрахованих осіб. Оце саме ці люди називаються застрахованими особами, і вони мають право користуватися соціальними послугами.
Як можна отримати путівку від фонду і можна її використати на відпочинок, якщо людина не має ніяких захворювань?
Так, не потрібно путати відпочинок з оздоровленням. Якось це робити сумісно можна, але зокрема не можна, або можна не за кошти фонду. Справа в тому, що ми, звісно, надаємо ці послуги на лікування, оздоровлення і реабілітацію. Тобто є нормальна процедура. Захворіла людина, наприклад, у неї серйозне захворювання, вона потім отримала можливість підлікуватися, відновити свої сили, вона йде більш повноцінною на своє робоче місце. Це вигідно не тільки самій людині, це вигідно роботодавцю, який, скажімо так, отримає більш здорову людину, вона менше хворіє.
Коли починається перший заїзд застрахованих осіб на санаторно-курортне лікування у наступному році?
Дуже велика проблема у попередні роки була пов'язана саме з заїздом. Так от, на сьогодні Цю проблему вирішено, і перший заїзд відбудеться 1 січня 2014 року. Це теж здобуток нашої команди.
Пане Володимире, скоро новий рік. Що ви побажаєте українцям в новому 2014 році?
Я хочу побажати українцям, а головне застрахованим особам і їх дітям, звичайного щастя, щоб вони користалися послугами нашої виконавчої дирекції, нашого фонду сповна, щоб вони чітко розуміли права, які в них є, які в них є обов'язки, і завжди розуміли, що ми громадяни однієї країни і працюємо завжди на благо нашої держави. З Новим роком!
Дуже дякую за розмову. А я нагадаю, нашим гостем був перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимир Ткаченко. На сьогодні все. Зустрінемось завтра.